Добрий ранок, грибарята, любі хлопчики й дівчата. В лісі ми в ранковий час, а в ефірі дід Панас. Я у ліс лишень зайшов, ще й грибочка не знайшов. Та не пізня ще пора. О, привіт! Гіп-гіп, ура! Ліс мене зустрів дуже гарно. Отакий перший партизан захований недалечко від дороги. Мокро, після дощу, але будемо шукати пару, економимо батарею. Красивий. От. І надіюсь, що буде з чим сьогодні поділитися з інформації збирання грибів. Людей дуже багато, не рання вже пора. Я приїхав пів одинадцятої години. От, ну нічого. Я навпаки навіть дуже люблю ходити до лісу, коли вже люди пройшли. Сильнішим себе почуваєш. Любі хлопчики і дівчата, наша казка розпочата. Так що, друзі грибарі, я попав на козарі. Я зайшов з дороги так трошки у бік і натрапив на таке досить гарне місце. Чекай, бо я вже його загубив до холєри. Ні. От, один козарик. А тут, подивіться, другий такий красивий. От. Я знаю, що люди не дуже люблять дивитися, коли збираються не білі гриби, але і вони теж мають своє призначення, і хочеться і це зафільмувати, бо воно дуже гарно. От. В кількох метрах дивишся. От. І ще один красень. А тут іще один. Ось. А ось тут думав, що я його не побачу. Так тільки думав. <laughs> І ще один. От. І я перше прийшов, так оглянув територію, бо відчув, що тут їх має бути. А потім вже включив камеру для зйомки. А ось тут, біля нашого кошечка, я вже трошки підняв грибочків. Я все не фільмував, от, тому що Неможливо. А тут іще один товариш. Ось. Десь тут ще був. <laughs> Все не запам'ятаєш. Багато грибів потім. А ось. Ось він. І ще один. І отак в радіусі раптом десяти метрів таких кілька штук червоноголових піднялися. Будемо потихеньки зараз посуватися знову в бучину, де я люблю збирати білі грибочки. І будемо ще щось фільмувати. Ну, а от таким витвором природи просто не міг не поділитись. Він здалека дивився на мене і чую, хтось кричить: Василю, підійди, не полюбуйся. О! Прийде мій син зі школи і скаже: тату, то як ти називаєш бомбовоз, та? Кажу, та, дитино, то бомбовози я їх називаю. Гарний такий червоненький, любомило. Так, виключаємо. Уже майже вирвався з березнячка, бо й самому хочеться біленьких позбирати, але не міг цього не продемонструвати. Такий червоний один. Раптом в кількох метрах дивишся, такий дядько сидить і каже: ей, мене не лишай. От, другий такий гарний. А ще в півтора метрах двох раптом і ще один такий красивий. Ну як його не зафільмувати і не забрати? Ось. Їдемо далі. Зайшов до букового лісу, і тепер уже нам червоні не дуже потрібні, але знайшли гарного біленького. Ох ти, як ти там заліз. Отакий гарненький буковий біленький. І ще один гарненький, симпатичний. Я прийшов туди, де вже люди перед тим літніше такий пробіглися. Але ще попадаються. А ось і перший моральний оргазм. Думаю, гляну там по афинику, підійшов, бо тут їм люди дають до більшого доростати. Маленькі не визбирують. А тут такий красюк. Ай, красота. Красота.
Ще один досить таки цікавий епізодик, друзі. Заглянув я під лежачу березу. Дивлюся, а звідти товариш заглядає. Думаю, пошукаю ще й пару. Але коли я зайшов з іншого боку, дивлюся, ой, та їх аж два. Ось, друзі, це періодично гриби попадаються, парами дуже мало, дуже мало, в основному гриб поодинокий. Ось вам раз і ось вам два. Таких два друга. Чергова порція адреналіну. Такий невеличкий дружок у нас у моху. І зовсім поруч знову парочка рябеньких. Ну чи біленьких. Так. Їдемо далі. Наша казка гарна і нова. Починаємо її знову, друзі. Дивіться, що робиться. Якщо тими днями гриб ще був поодинокий, то зараз він просто пішов пачками. Таке ще взяти можна. Отаке навіть брати не хочеться, бо шкода. Дуже мацьоники. І такий його, ну він вроді більшенький, такий, та ні, шкода. От, дивіться, що робиться. От вам іще один. Оцих два я вже показував. Ну, просто тим не наїшся. Тут такий товариш, що згодиться. Уже більш-менш. Отут знов мацьоник. Отут знов мацьоник. Дивіться, що робиться. От вам маленький, от вам маленький. Під листочками маленький. З того боку ще один. Ну цього ми ще візьмемо. Такий більшенький. А ти мене наїшся, комусь підросте. А може я на днях попаду. Отаке. Отаке. Просто бомба. Ви знаєте, ішов я. Мене покликав ось, ось цей джорік. Такий височенький підберезничок. Я його здалека побачив. Я підійшов до нього, а поруч з ним, у час, коли грибочок, як кажуть грибарі, тільки лізе, от, то вже отакі більшенькі, вони е, якось так уже трошки навіть незвичні. Після того підберезника цих два, от, і пройшов ще трішки.
Дивіться, що робиться. Льолік. Так. Тут болік. Льоліка і боліка знайшли. Третього там не було, крім льоліків і боліків. А тут <laughs> ще льолік з боліком, <laughs> я й не бачив. Чудо. Просто чудо. Черговий епізод завжди мене мучило і мучить питання. Ну це вже до психологів запитання, чому усі, хто йде до лісу, хоче, який кавалер, о, хоче назбирати чим побільше і маленьких, але чомусь охають, коли знайдуть одного, але великого гриба. Питань тисячу, відповідей поки нема. Так що цього друга ми теж складемо до нашої корзини. А ось і те, чого я хотів сьогодні дуже. Я як старий грибар люблю ходити і після людей збирати. От, але люблю зайти в такий ліс, ніби е, поваляний, малодоступний. Але ж там люди лінуються піти. А тоді ти вже знаходиш відповідно що? Відповідно більшенького. От, отакого. От. Ну це ще не все. От він, той, по котрого я йшов сьогодні. А дасть Бог, може буде іще більший. Отакий дядя. Білий. Дядя білий, який, ну, дуже файний. А поруч, дивіться, цього я побачив, коли його зривав. А оцього вже коли побачив попереднього. І отаких чотири товариша. Дуже на невеликій території. Чекайте, бо хочу і в руку взяти. І зйомку не прекращати. Ну і нащо мені сорок чи шістдесят маленьких, коли я бачу отаких о чотирьох в однім місці. Продовжуємо.
Як казала нині покойна, як політик Юлія Володимирівна, любі мої, любі мої, у нас черговий велетень. Ну, не такий, щоб страшенно великий, але, але, гриб всім грибам гриб. Гарний, здоровий. Так. А це вже не казка, а це вже анекдот. Я йшов, побачив, гарне дерево лежить. Кинув рюкзак, сяду перекурити. Я тільки до сигарет, мама дорогая, а тут один, а тут другий, а тут третій. Відповідь проста. Якщо куріння шкідливо для вашого здоров'я, то воно корисно для збирання грибів. Ха-ха-ха. Ну, а цей високоповажний господар, мені здається, що буде з сьогоднішнього дня чемпіоном. Побачив я його здалека. От. І... А може ще й ні. Бо я не здаюся і здоровий. Трошки такий посірів від вологи. Забираємо. Ой! Ще один солдатик до нашого полку прибув. Я все-таки пішов по території, де гриби більш поодинокі, але вони виростають. Їм дають вирости, сюди люди, видно, не пробігають. А народу сьогодні хватає. Є машин багато, я не один. Зайшов такий лісок буковий, де трошки попадаються берізки. От, попав в таку гарну локацію. Знову сімейка, тільки цього разу не білих, а червоних. От підберезнички маленькі. От. Є товариш і більшіщий. Цього можна взяти. Ну і цього з моху виколупаємо, він більший, ніж думалося. От іще кілька штук. О, і ще один молоденький. І цього цьоника заберемо. Ну, а ці вже хай підростають.
Є. У мене виникла думка, що якби я навіть хотів кинути курити, то я цього не зроблю. Дивіться, знову побачив гарне лежаче дерево. Сісти, перекурити. Я на нього сідати. Глиб, мама дорогая. Був би не курив, був би його пройшов. Один. Перепрошую. Подивився трохи вправо. Чуть не крикнув: браво! Браво! Ще один друг. І ще трохи вправо. І знову браво. Так що пам'ятайте, що треба направо дивитися, наліво ні, бо входить в привичку. Вже на завершенню мій день, вже світ крутиться, я чуть не догори ногами стою, а чую, мені кажуть хлопці, та якби то тільки ти, то й ми догори ногами, дивися, чоловіче. От такого я ще не бачив. <laughs> От таке от також, любі друзі, попадається. <laughs> Шановне панство, на цьому я буду завершувати сьогоднішній свій трудодень, який пройшов на хороших емоціях, було і грибочків, було і падіння, і перекури. <laughs> От. Грибів назбиралося, вражень наотримували. От з цієї гори ще спуститися, річечка шумить внизу, і буду посуватися додому. Ось і завершився сьогодні день. Уже ми біля машини, тобто не ми, а я. Я грибар-одиночка. Улов вийшов отакий. Ну, кошелятко моє таке, він, воно вміщає від шести до восьми кілограм гриба, в залежності від його величини. Але хай там чотири з половиною п'ять кіля. Я рахую, що це позитивно. От. Автівка наша зачекалася. От, і будемо вирушати додому. Хто любить дивитися на ніч, Такі відео, дорогі підписанти, а хто чи підписчики, не знаю, як правильно іменується. А хто ще не підписався, підписуйтесь. На сон грядущий таке відео дуже цікаво, бо я їх сам на ніч дивлюся. Як казав дід Панас, ідіть до ліжечка тихенько, укривайтеся тепленько, і хай вам присняться солодкі присолодкі, хороші прихороші сни. От, і, звичайно, повні кошики грибів. Хто у нас грибар, мабуть, завтра піде до лісу і післязавтра, бо вихідні. Я не прив'язаний по робочому часу, я сам по собі, коли хочу, тоді виїжджаю. Всіх благ, слава Україні і Україна переможе.